Чому я недолюблюю статистику? Тому що вона знецінює внесок кожної конкретної особистості, якщо річ йде про статистику серед населення, а також знецінює кожний конкретний випадок, коли взагалі йде річ про статистику в якомусь явищі. Коли людина потрапляє в маленький навіть відсоток, згідно статистики, коли ймовірність нібито менше одного відсотку, людині, знаєте, вже тоді все одно, що там статистика каже, що це неймовірно. Вона вже сюди потрапила, у цю меншість, меншинство. І, відповідно, ця статистика ні про що. Саме тому, коли кажуть про те, що наука – це цілком статистика, так, статистика дуже корисний інструмент, коли ми хочемо помітити якусь закономірність, створити нову теорію. Це дійсно дуже важливий інструмент. Але у реальному житті я все ж таки <laughs> завжди кажу, шуткую, що ймовірність будь-якої події дорівнює п'ятдесят відсотків. Подія або трапиться, або не трапиться. Ось і все. Навіть якщо вона дуже екзотична, але якщо вона трапиться, то, знаєте, вважайте, що ви джекпот п'ятдесят відсотків виграли.